Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Сьогодні хочеться фантастичних оповідань, але з надією. І Наталка Ліщинська з оповіданням «Якщо у тебе є крила». Випищений молодик у дорогому костюмі був втіленням успішного бізнесмена. «Жирний клієнт», – зрадів я. Та мені чомусь захотілося відсмикнути руку, коли його долоня вкрадливою м'язистою змією швидко прослизнула в мою. Віктор, Олег. Обов'язковий обмін посмішками номер 1, якмога ширший вишкір на всі 32 зуба, виплеканих у найщиріших стоматологів. Ритуал чаю, кави, чогось міцнішого, ні, дякую. І нарешті Віктор, відрентгенівши мене оцінюючим поглядом, узявся до справи. Вчора ми підписали контракт із французами, і тоді я вважав, що це дуже вигідна угода. Однак відразу по тому довідався про певні деталі. Треба повернутися у вчора і не підписувати той договір. Бажано знати не лише день, а точний час, коли ви підписали контракт. Найкраще до хвилини. Я без тіні усмішки дивлюсь просто йому у вічі, адже він уже вирішив мене найняти. І тепер важать подробиці і ціна. Очі в нього насиченого лазурового кольору, а він чимало заплатив за біолінзи, тепер хизується холодним владним поглядом. І ще хірург явно підправив підборіддя Віктора, масне, квадратне, якраз таке, щоб викликати в оточення враження. Ось людина, яка досягає всього, чого запрагне. Віктор каже мені точний час, наче молотком забиваючи цвяхи слова. Чітко артикулює слова, правильно формулює речення. З ним працював хороший спец культури мовлення. А вже ж, грошовитий клієнт. Але моя тривога не вщухає. Зачекайте, мені треба все перевірити. Я вичавлюю з себе усмішку 2. Вічлива, ділова. Це довго? Ні, я повернусь за 10 хвилин. Тоді я попрацюю. Віктор витягає з чохла окуляри Недго і ховає голубі очі за непрозорими лінзами. Звісно, хто б сумнівався, що то остання модель з найпотужнішим процесором, наймодніша, найкраща, найдорожча. Усі можливі най вмістилися в його віртоокулярах.
Ну, хай працює, мені теж час за роботу. Виходжу в сусідню кімнату і безшумно блокую двері. Стороннім в мою роботу втручатися не можна. Люди уявляють час як лінію, що тягнеться в обидва боки – минуле, майбутнє. Насправді все складніше. Час не один мотузок, а велика павутина. Головний канат часу – це альфа-линва. Я зосереджено вслухаюся в гудіння канатів. Переді мною ледь чутно бринить альфа-линва. Зійти з нею на павутину часу важко, заблукати тут дуже легко, а от вийти з плетива канатів до снаги лише обізнаному іму темпору. Крім учителя, який загинув 4 роки тому, і мене самого, я не знаю людей, які б уміли змінювати події, обережно втручаючись у мереживо часолинів. Зазвичай люди безпорадні мухи в павутині, їм сюди потикатися не варто. Ненавчений, непідготовлений імутемпор, якщо випадково потрапить на альтернативний канат часу, швидше за все або загине, або опиниться в божевільні. Та більшість людей просто не зуміє зійти з альфа-линви. Я можу, однак і мені, досвідченому імпутемпорові, треба остерігатися павука. З ним не хочу зустрічатися. Покійний вчитель казав: вічність від Бога, а час... Далі він не продовжував, замовкав, воліючи називати того, хто тче павутину. Не менш складне завдання – знайти в альфа-линві тоненьку ниточку окремої людини. Для цього мені треба особисто з нею зустрітися. Проте й тут жодних труднощів, адже я вже познайомився з Віктором і чітко бачу його нитку. Я відчуваю ритм, в якому гуде павутина, а водночас ні на мить не втрачаю пильності. Проводжу холодні розрахунки, роблю два кроки, поворот, сальто. Ось момент підписання. Треба перевірити альтернативні канати. На гамма-линві знаходжу потрібне. Літак спізнився. Віктор не зміг вчасно прибути на зустріч, і дзвінок пролунав у машині, що везла чоловіка з аеропорту до французів. Так, тепер подивлюсь, на що ж там Віктор обміняє запізнення. Голубі очі, ніби ті самі, проте зараз у них живе тремке бажання і несміливе сяйво. Його вуста пристрасно шепочуть. Мішель. Погляд дівчини тепер промовистий, палає назустріч, в її карих очах страх метелика опекти крильця об той блакитний вогонь і прагнення безоглядно кинутися в голубу безодню навпроти, впасти в це в небо.
Так ось яка ціна за зірваний контракт. Повертаюсь на Альфа-Линву. Рішуче заходжу в кімнату, де чекає Віктор, та вже інакше споглядаю на цього випищеного красунчика. Може, він і вартує більше, ніж грошва, що в нього на рахунку. Адже та дівчина Мішель щось у ньому таки розгледіла. Вона схожа на мою Мартусю, а таких небагато. Чистота, ніжність їхніх очей здатна переважити все паскудство, що трапляється в житті. Пригадуєте, Віктор, я вас попереджав про побічний ефект. А як же, ви казали, що крім грошей, які я вам заплачу, є інша плата. Щось таки зміниться в моєму житті. Мішель, кажу я і бачу, як на обличчя клієнта різко випинають вилиці. Що? Дівчини у вашому житті не буде, якщо не підпишете оцю угоду. Пауза триває не дуже довго, потім злий погляд впирається в мене. В крижаній рішучості очей можна прочитати: баб багато, будуть у мене гроші, будуть і баби. Отже, ви вирішили. Скільки? Моя інтуїція горлає про те, що спроба була марною, а все ж намагаюсь його переконати. Ні, навіть натяку на розуміння в холодному погляді. Він на мене лупає так, немов вирішує, що робити далі. Залякати мене, купити. Скільки? Ні. Я твердо відмовляюся. А я міг би прикрити ваш бізнес і відновити справу вам не дали б. Потім відібрали б будинок, адже вам ще 12 років той кредит сплачувати. Але я цього не зроблю. Ви мені що, погрожуєте? Я таких бачив, молодих да ранніх. У нього зв'язки, але в мене їх теж чимало, тому шантаж не вигорить. Я сказав, що цього не зроблю. Бо у вас гарна сім'я, підростає син, а дружина Марта. В його важкому погляді впевненість людини, яка не отримає відмов. От дідько, за обгорткою успішного бізнесмена ховається небезпечний бандюк. Досі мені щастило уникати таких клієнтів. Після смерті вчителя, який вирішив зіграти ва-банк, я затямив, що варто братися лише за дрібні справи. Нехай зиску менше, проте й ризику теж. Та що ж тепер? Я можу відмовити Віктору, але марно. Однаково такі, як він, отримують те, що хочуть. Мабуть, хірург не торкався його підборіддя. Сама матінка природа виліпила цей шедевр. Що ж, нічого особистого, лише бізнес. Гаразд, цей бовдур не заслуговує кохання Мішель.
І я поспіхом випихаю геть із голови думку про те, а як же дівчина, чи я можу за неї вирішувати. Та врешті-решт, навіщо їй з цим гівнюком зв'язуватися, який хоче обміняти її на якийсь невдалий контракт. Я написав на папірці суму і віддав аркуш клієнту. Віктор глипнув на цифри і кивнув, погоджуючись. Потому він швидко попрощався і пішов. Вже через півгодини гроші впали на мій рахунок. Довелось братися за роботу, поховавши надію на те, що клієнт ще передумає останньої миті. Ритм і розрахунок. Я ковзаю павутиною, підбираючись до потрібної линви. Найважча частина – це обірвати з гамма-линви малесенький відрізок нитки Віктора, донести його до альфа-линви і, вилучивши такого ж розміру хвостик, натомість прив'язати альтернативний, а ниточку з альфа-линви віднести до пошкодженої гамма-линви і її там підв'язати. Я знаю, де повинні бути вузлики. Павутина реагує на швидке втручання. Канати невдоволено гудуть, поступово вібрація наростає, наближається господар. Треба йти звідси дуже швидко. От і все. Наче й клопотів небагато, і хороший заробіток. Здавалося, що ще треба. Та Віктор добряче зіпсував мені настрій. Чи зупиниться акула, з'ївши одну дрібну рибку? Ймовірніше, її апетит лише зростає. Вже час їхати додому, але я сиджу, втупившись у нікуди. Мене не відпускає ця справа, а в думках нурує лють. Треба було відмовитися, от слабак, телепень. Не можна поступати з таким, як Віктор, ніколи. Вчитель попереджав, будь обережний, коли граєш проти павука. Не треба нікому шкодити. Якщо заподієш комусь зло, павук тебе знайде. І хоч сам він не зумів дотриматися цього святого правила, краще мені не припускатися тієї ж помилки. Врешті я змушую себе піднятися за столу і волочусь на стоянку. Неприємні думки настільки мене стривожили, що я ледь не їду на червоне. Гальма вищать, люди озираються на моє авто, проте я встигаю зупинитись. Зелене, а я не можу поворухнутись. Щось моторошне згущається довкола, насувається відчуття катастрофи. Позаду обурено ревуть клаксони, роздратовані водії починають оминати мою машину, та все ж до мене доходить, наче крізь ватяну ковдру. Раптом відчуваю дотик. Жах вибухає всередині, коли чиясь велетенська лапа стискає мене і за мить відпускає. Повільно вирулюю, а за хвилину вже не можу збагнути, що ж мене так налякало. Може, задуха, може, вночі буде гроза. От організм і реагує на зміну погоди.
Мартуся з Вовчиком уже дома. Я ще тільки висідаю з машини, а мій ніс уже відчуває смачний аромат стейків на грилі, в роті відразу повно слини. Ох, я зголоднів. Обходячи будинок, крокую до тераса, і з-за рогу, почувши грюк дверцяти машини, вистрибує малий. «Татку, я намалював ящілку. Мені в садочку пані Олеся сказала, що я художник справжній. Ходи, я тобі покажу». Підхоплює на руки своє талановите мале диво, вдихаючи запах ромашки з білявого волосся. А мама вже бачила? Ага, вона мені ще фалби купить і мобел. Мольберт, Вовчику, сміється Марта. Привіт, привіт, сонечко, відповідаю я. Тут поруч з найріднішими людьми кепський гумор остаточно щезає. Напруга випаровується, яке щастя, що в мене є дім, мій затишний острів. Літній вечір огортає нас, наче теплий карпатський ліжник. У повітрі густим ожиним вином поволі розпливається темрява. Не хочеться ворушитися, йти до будинку, вмикати світло. Так гарно мовчати вдвох з Мартусею, яка схилила голову на моє плече. Що нині сталося, Олежику? Тихо питає вона. Ніхто не відчуває мене так, як Мартуся, але я не можу розповісти їй про Віктора, не хочу лякати. Все добре, сонечку. Татку, малий, виручаючи мене, відчиняє двері на терасу. Він трошки винувато глипає на мене, ніяково смикаючи вушко мавпочки, що прикрашає його піжаму. Знаю, що вже повинен спати, проте хоче почути на добраніч улюблену казку про вовчика-братика і лисичку-сестричку. Малий дуже співчуває безхитрісному сироманцю, своєму тезкові. Він промовляє всі фрази вовчика разом зі мною, а коли казка добігає кінця, вкотре обурено каже: «Я ту хитлу лисичку по хвості, по хвості», і показує малою долоньку, як він ляскає по дубці руду хитрунку. Так буде боліти, і дівчат бити не можна. Я гладжу біляву голівку. Ну, добре, легко погоджується малий. А в супермаркеті нині аншлаг. Вечір п'ятниці. Всім треба закупити харчів на вихідні, біля кас явно будуть черги. Мені б ще взяти кави, печива і додому. Діставши з полиці пачку, розвертаюсь до візка і раптом перечіпаюсь об колючий погляд голубих очей. Віктор дивиться на мене, немов на товар, який зараз купить. Він воліє розмовляти зі мною тут. Отже, щось серйозніше, ніж невдалий контракт. Я ж після першої справи розпитав декого про цього Віктора, і те, що дізнався, оптимізму ніяк не додає.
Віктор Колесник, буцімто успішний бізнесмен, то лише прикриття, насправді він є людиною бульдозера. Таким прізвиськом «свої» називають Сергія Нечитайла, мафіозі чи олігарха, що зрештою одне й те ж. А Колесник – справа рука бульдозера, другий у клані, між іншим, найпотужнішому клані в країні. Віктор крокує поруч зі мною, повз кольорові полиці. Йдеться про майбутнє, можуть назвати будь-яку суму. А от тепер мені і справді варто боятися. Зміна майбутнього – вищий пілотаж, а будь-яка сума означає, що я можу розраховувати лише на постріл снайпера. Ні, радше на ніж під ребро, спишуть як убивство з метою грабунку. А за кілька місяців справа перейде в розряд висяків. Тільки без вибриків. Виконуєте свою роботу, берете гроші і мовчите, каже Колесник. Відмовлятися марно. Зламають через коліно, натиснувши на больову точку, сім'ю, бо в бульдозера гальм нема. А я не відмовляюсь. Хочуть мати свого президента? Побачимо, чим зможу я допомогти. А суму я називаю захмарну і, вдаючи жадібного, кажу: гроші вперед. Згода. Він погоджується надто легко, без роздумів. Я знову чую голос слухавці. Треба упізнати. Знову лечу нічним містом, перетворившись на стрілу, випущену в ціль. Морг. Я знов дивлюсь на мале понівечене тіло і на більше, теж рідне, теж мертве. Знову біжу довгим коридором, геть від холодного світла, що заморозило до синього кольору шкіру Вовчика і Мартусі. Нема. Їх більше нема. І прокидаюсь від її слів. Тсс, тихо, тихо, все добре, ти мене чуєш? Чуєш? Фу, це сон, лише сон про ту аварію. Як ти нас витягнув? Що це був за обмін? Мартуся сидить на ліжку, похнюпившись. Її руки судомно стискають край ковдри, аж побіліли від напруги. А уві сні я знов набазікав зайвого. Вкотре переконувати кохану, що мені просто наснилось жахіття і все, що вона чула, неправда, не повірить. Вона здогадувалася, а тепер же точно втямила. Не знаю, Мартусю, я не зазирав. Якби тоді, півроку тому, я обрав котрось одного з них, обійшлося би втратою бізнесу, будинку та переїздом утечею в іншу країну. Смішна ціна, якщо подумати, але я не зміг вибрати. І не зміг подивитися, яким був обмін. Зрештою, якби він не був, я все одно витяг би їх обох. І тут до мене доходить. Дихання перехоплює від думки.
Плата за Мартусю і Вовчика. Павутина гуде, наче велетенська арфа, линви її струни. Я вслухаюся в ритм, натхнення, легкість, рішучість. Крок уперед, липкий кисіль обліплює мене, то клей павутини, що захищає майбутнє від втручання. Я вгвинчуюсь у нього, розкручуюся. Швидше, швидше, швидше. Щоб подолати липку субстанцію, треба докласти зусиль. Тепер я дзига. Не припиняючись крутитися, долаю перешкоди, потім відшукую момент оголошення результатів, тепер треба перевірити всі інші линви, знайшовши потрібну. Пощастило. Вже на бета-линві знаходжу той же момент із геть іншими результатами. Хутко міняю місцями обірвані нитки. Все? А от і ні. Сьогодні мій бенефіс. Господар павутини далеко, я не чую наростаючого дрижання канатів. Тому можу подивитись на те, чого раніше не хотів споглядати. Химерно бачити свою смерть. Страху немає, лише відсторонена цікавість. Ось так це буде. Якесь бетонне громаддя з проваллями чорних вікон, недобудована висотка, убивць троє. Перед тим, як убити, вони захочуть з мене витрясти, куди поділася Марта з грошима. А я зі скрученими за спиною ліктями зненацька складусь вдвоє і буцну головою здоровання, що смалить цигарку. Він летить шкереберть. І я встигну кинути своє тіло в порожнечу віконного отвору. Перестрибую з каната на канат, шукаючи іншого розвитку подій. Але там те саме. Павук мене вичислив. Уплів в альтернативні канати абсолютно однакові кінчики нитки. Та я більше не боюся і згоден на такий обмін. Господар павутини, мабуть, заспав сьогодні, бо поки що тенета навіть не гойдаються. Мені нині таланить, тож щодуху мчу альфа-линвою вперед і раптом роблю стрибок у бік, щось тоді мене туди штовхає. На дельта-линві бачу те, від чого мені хочеться реготати, стрибати від радості, але треба зберігати холодну голову та все якмога швидше завершити. Проте не втримуюся і дивлюсь на море облич, на цю силу селену людей, які беруть у свої руки долю країни. Таке захоплююче видовище, що важко відірватися. Ще тільки кортить поглянути на Віктора, лише один швидкий погляд. Ого, бальзам на душу, він звідси драпає, всі їхнє оте кодло втікає. Отже, ще одна заміна і все, час вибиратися. Тенета бринять уже загрозливо, схоже, павук прокинувся.
Після оголошення результатів Віктор переконається, що я обійшовся без вибриків і розрахується зі мною в той спосіб, як у бандюків прийняти. Ну що ж, я вже бачив свій нещасний випадок на всіх альтернативах. Залишилось найважче. 21 серпня о 4 годині ти візьмеш малого. Ось ці нові паспорти і поїдеш на пошту, щоб взяти листа. В конверті будуть квитки на літак. Додому не вертайся. Їдь зразу в аеропорт. Ніяких речей, торб не бери. Ось картка. На рахунку вже гроші. Те, що треба, купиш там. Я переконаний, що Мартуся здатна зробити все правильно. Які гроші? Ти розумієш, що ти вчинив? Як мені жити, знаючи, що ти обміняв моє життя на своє? Я так не хочу. Мартуся, ти не розумієш, я не обмінював життя. Йдеться про інше. Вона споглядає на мене так, ніби бачить вперше. В цій країні, в цієї країни з'явиться шанс. Олежику, який шанс? Я не хочу ніяких країн, мені потрібен лише ти. Збираємося і їдемо звідси разом. Вона обхоплює мою голову руками та благально зазирає у вічі. Мене пасуть. І знаєш, я не буду втікати, це моя країна. Я не міг вибрати когось одного з вас, але то таке. Мартусю, краще тобі вважати, що я з породи шизонутих героїв. Тільки не муч себе, а живи. Мене не буде, а ти живи. Я втираю сльози з її обличчя і кажу: ота наволоч, ти собі не уявляєш, як хочеться затопити отім Віктором, бульдозером в пику. І мені це вдалося, кохана. Він, воно, я не знаю, як назвати почвару, що на мене суне. Коли я рванув до вікна і упав в темряву, то не розумів, що після всього доведеться зустрітися з павуком. А він терпляче чекав цієї миті. Господар Сіті довго вистежував нахабну муху, що насмілилася втручати в павутину. Ну, от і я. Та головне, що Мартуся з Вовчиком в безпеці. І зараз я не боюся. Мені навіть трохи шкода павука, самотнє бридке створіння. А потім щось відбувається. Линви прозорішають, помалу зникають, розчиняються чорнильною плямою, і павук теж.
І я бачу те, що приховала павутина. Безмежжя, в якому живуть блискавично швидкі та неймовірних кольорів птахи. То ось навіщо тче облудну мережу павук, прикриваючи від нас найважливіше. Ми ж не мухи, що борсаються у павутині часу, а гарні, барвисті птахи у вільному польоті вічності. От така історія. Тож прийшов час нам вирватися з павутини. Хай у нас вистачить сили, сміливості і наснаги. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки.